Привіт, друзі! Сьогодні готуємо святковий торт. Неймовірно ніжний, ароматний, фруктовий і дуже смачний. Родзинка цього рецепту в тому, що випікається він без духовки, просто на сковороді. Ідеальний варіант зараз для нас з вами, коли хочеться свята, а світла немає. Обов'язково спробуйте, результат вас приємно здивує. Ну що, починаємо? І так, два яйця, пів склянки цукру, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів, два стакана молока. Раз, два, дрібка солі обов'язково, п'ятдесят мілілітрів олії. Розмішаємо. Так, два з половиною стакана борошна, два, розпушувач, чайна ложка. Змішуємо. Так, пів ще. Все, шикарно. Сейчас п'ятнадцять хвилин хай постоє. Всі інгредієнти у нас познайомляться. І будемо випікати у сковороді. Все. І так, випікаємо наші коржі. Перший я отак збризну, а більше не буду. Ось так. І розравнюємо. Накриваємо і на медленному огні випікаємо. Так, все ми перевернули. Тепер з другої сторони і знімаємо. Так, все знімаємо. Завантажуємо знову. Так, накриваємо. Бачите, яка краса. Угу. Дивіться, сюди я дала банку вареної згущенки, пів банки, пів стакана сметани двадцятивідсоткової і дві столові ложки какао. Тепер будемо збивати. Ось такий крем вийшов, бачите? Крем номер два. Грам чотириста вершкового сиру. Отак. Крем-сир такий дуже смачний у мене. Дуже смачний. Вершки грам двісті. Ванілін. Так, трошки. І взбиваємо.
І тут треба запастись терпінням, бо цей процес довгий, хвилин сім точно. Хочу додати сюди трішечки лимонної цедри. Це буде неймовірно смачно. Додаємо сто грам цукрової пудри. Коли кидаєте цукрову пудру, завжди крем отакий рідкий стає. Ну, запасимося терпінням і будемо збивати далі. Ось, люди, дивіться, нарешті. О, ось до таких піків треба набратись терпіння і взбивати, бачите? Ну, ми це зробили. Все. Збираємо наш торт. Крем номер один. Крем номер два. Гляньте, облака. Угу. Викладаємо фруктики. Та знову крем номер один. Бока торта обсипаємо крихтою з печива та арахісу. Зверху прикрашаємо на свій розсуд і смак. Готуйте, смакуйте, лайкайте. І до нових смачних зустрічей. Дякую, що ви були зі мною. Миру вам, щастя і всього найкращого.